Вона розгублено роззирається на незнайомців, шукаючи знайомі обличчя. І ось вона бачить її, свою названу маму.
Їдемо додому?
Ангеліні два роки. За станом здоров'я її біологічна мама не може виховувати доньку, тому дівчинка була у спеціалізованому будинку дитини. Звідси її у прийомну родину забрали Оксана та Віталій Житники. Вона четверта дитина на вихованні у подружжя.
Вони всі зраділи і всі вже чекають з нетерпінням кожен день. А коли там тобі не писали, не дзвонили, коли там вже ми будемо забирати нашу сестричку, то вони дуже чекають, то телефонують, ну де ви?
Да. Вже кілька разів телефонували, поки їхали сюди.
Да.
Ну ви вже приїхали, ви вже забрали.
У родині Житників виховується біологічна старша сестричка Ангелінки, шестирічна Вікторія. Її до себе Оксана та Віталій взяли три роки тому. Першу дитину на виховання подружжя взяло дві тисячі вісімнадцятого. Окрім своїх п'ятьох біологічних дітей, двоє з яких уже повнолітні і навіть встигли подарувати онучку, Оксана та Віталій родинним теплом огорнули ще й трьох прийомних. Хоча, кажуть, такими їх не вважають, бо для них усі діти як рідні.
Ми як одна сім'я, як одна мама, тато, так і всі діти, брати, сестри. Не розділяємо. А конфлікти бувають, звісно, ростуть, і сваряться діти менше за ігрушки, старші вже по-своєму, то все буває.
Вінницька громада постійно підтримує фінансово сім'ї, які дарують свої любов та тепло діткам, які позбавлені батьківського піклування.
Дуже приємно дійсно, коли є такі родини, що наша громада має таких людей, такі родини, які готові прийняти в свою родину, поділитись своїм сімейним затишком, своєю любов'ю, виховати дитину, надати їй все, щоб дитина могла розвиватися, рости.
Загалом у Вінницькій громаді створено п'ятнадцять прийомних сімей, де батьківську опіку і піклування отримують двадцять чотири дитини.
Прийомна сім'я – це сім'я, з якою підписується договір, і які, підписавши такий договір з громадою, виконують ем, отаку функцію прийомної сім'ї, в яку можуть бути влаштовані діти, яким є потреба влаштування до прийомної сім'ї.
Блакитноока Ангелінка вирушає до своєї нової оселі, де на неї уже зачекалися старші братики та сестрички. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.